А от про старшого сина Януковича інформації значно більше. І, судячи з усього, колись всеукраїнський віджимала Олександр нормально почувається і на Росії. Так, це той самий Саша-стоматолог. Резонне запитання, а що він все ж таки втратив і чи якось покараний? Шукаємо відповідь.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
У старшого синочка Януковича біографія багата. Рішала негідник олігарх із душком. Втім, ці амплуа Саша стоматолог мав не завжди. На початку кримінальної кар'єри він був дрібним підприємцем, возив техніку та меблі з-за кордону і продавав в Україні. Проте, як тільки його батько обміняв шапки на місце в політиці, справи у Шуріка різко пішли вгору.
Швидко тільки, швидко, швидко.
З дві тисячі сьомого року стоматолог обіймав посаду заступника голови «Донбаснафтопродукт». А ще у Балаклаві будував готельний комплекс із яхт-клубом на базі архітектурних пам'яток. У ЗМІ писали, що зведення цих споруд зруйнувало меморіальний будинок Лесі Українки та ще три архітектурних надбання. Схоже, ненависть до всього українського у сім'ї Януковичей – спільна родинна риса.
Голосувати вставанням руки.
А от коли Янукович усівся в президентське крісло, статки його сина почали збільшуватися як на дріжджах. За, так би мовити, дивним збігом обставин до рук Саші стоматолога почали потрапляти жирні держконтракти. Такий він кар'єрний ліфт по-донецьки.
На цукерки, на солодкі ми не йдемо.
У дві тисячі дев'ятому, ще до президентства Януковича, Саша реєструє Всеукраїнський банк розвитку. А вже у дві тисячі десятому виграє тендери на кредитування комунальних підприємств та залізниці, внаслідок чого прибутки фінустанови зростають шаленими темпами. Вже у дві тисячі одинадцятому банк Януковича середнього за перші три квартали заробив у двадцять разів більше в порівнянні з аналогічним періодом попереднього року.
Це бомба.
У дві тисячі дванадцятому апетит стоматолога розігрався вже наповну. Під контроль Януковича середнього потрапили п'ять вугільних підприємств, а загалом у його сфері впливу були керівники ен бе у, ем ве ес, Державної податкової адміністрації та Державного агентства земельних ресурсів. І того ж року Саша Янукович посів четверте місце у рейтингу сто найвпливовіших українців за версією журналу «Кореспондент». Ну а вже, так би мовити, бронзу отримав у дві тисячі тринадцятому. Паралельно стає другим найбагатшим бізнесменом України в буквальному сенсі з грязі в князі.
Три рубля, ще три рубля, і от тобі, короче, буханка хліба.
У дві тисячі тринадцятому статки Саші становили п'ятсот мільйонів доларів. І це не дивно, адже Янукович середній збирав самі вершки. В сенсі обирав найприбутковіші галузі економіки та підгрібав їх під своє, так би мовити, крило. Це ринки нафтопродуктів, будівництва нерухомості, земельний бізнес, елітне суднобудівництво, банківська справа та торгівля зерном.
Круто, я наївся.
Тоді у ЗМІ Сашу стоматолога називали власником активів батька. І на ті часи за розміром доходів клан Януковичів поступався тільки Рінату Ахметову.
Поетеса Анна Ахметова.
А далі революція гідності і всім відомий сценарій. Синок втік з України на пару з батьком, втратив вплив і статус, але не жагу до влади і не бажання косити бабло. Звісно, за час таткового президентства Янукович середній накрав мільйони, але цей процес затягує. Тому спроб збагатитися Олександр не полишив.
Потенційний інвестиційний клондайк.
При цьому свої амбіції син президента-втікача втілював не де-інде, а й далі в Україні. У дві тисячі чотирнадцятому аеропорт Бориспіль взяв кредит на суму двадцять мільйонів доларів під одинадцять відсотків річних в банку Саші стоматолога. Завдяки цій позиці родина Януковичів могла заробити близько шести з половиною мільйонів баксів. Однак вже наприкінці року фінустанову визнали неплатоспроможною, а згодом рахунки банку почали заарештовувати. Правоохоронці звинуватили контору Януковича середнього у видачі кредитів за завищеними відсотковими ставками.
Правильно чи це чи неправильно?
Окрім цього, Саша стоматолог не лише обкрадав Україну, а й руйнував її територіальну цілісність. Саме він фінансував початковий етап конфлікту на Донбасі, створював незаконні збройні формування та сприяв квазіреспублікам.
Смажений півень клюне в одне місце.
Так от, вкрадені гроші син президента-втікача вкладав у сепаратистів не просто так. Річ у тім, що їхня родина не виконала, так би мовити, зобов'язання перед Кремлем.
Такої постійно діючої небезпеки.
Ерефія ще у дві тисячі тринадцятому дала своєму васалу три мільярди доларів в обмін на те, що Янукович залишатиметься головою держави. Україна й далі перебуватиме під впливом Росії та не матиме намірів вступати в Є С або НАТО. Результат всі пам'ятають.
Остановитесь!
Стоматолог заробляв на вугіллі з ОРДЛО. До того ж отримав у подарунок від Пушиліна шахту з величезними покладами і нещодавно кинув око на Донбас по-новому.
I'll be back.
І Донбас знову здригнувся, бо там таких кровопивць один поперед одного, і всі хочуть урвати. Так само Саша Янукович, за інформацією місцевих блогерів, хотів закинути в окуповані території гроші з офшорів. Мільярд доларів швидко окупиться. Стоматолог забере всі активи і підприємства, які не встигли роздерибанити і порізати на метал.
В бізнесі, на жаль, так не вийде, як у Іллі Муромця, що з нічого раптом виникло все.
Та який там Ілля Муромець? У Саші Януковича інший прототип – Соловей-розбійник, який нападав на подорожніх і знімав шапки, суто як батя. До того ж казковий персонаж не тільки грабував, але й вбивав жертв своїм свистом.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Хитро зроблений синок президента-злочинця і на Росії взявся за старе – махлювати і ошукувати. Спершу заснував дві компанії, які типу надавали послуги з нерухомості та консалтингу, а житло і приміщення – то золота жила.
Всі наші крупні будівельні проєкти, фінансові проєкти, були здійснені до інавгурації Віктора Федоровича.
Недарма ж пов'язані зі стоматологом фірми отримали у власність частину елітного бізнес-центру «Атлантик» у Москві та земельну ділянку під ним. Елітний бізнес-центр «Атлантик» знаходиться в п'ятнадцяти хвилинах їзди від Кремля. Оренда приміщень на рік там коштує близько шістсот доларів за квадратний метр. А ще Саша-стоматолог почав переводити свій бізнес під російську юрисдикцію. Мако Холдинг тепер зареєстровано на вулиці Артема в тимчасово окупованому Донецьку. До дві тисячі двадцять третього року юридична адреса цієї фірми була в Краматорську.
Ми сьогодні, умовно кажучи, не зовсім здорові.
Це акціонерне товариство займалось будівництвом та управлінням офісною і готельною нерухомістю. Також компанія продавала вугілля і промислове обладнання. Зрештою, багатогранна контора. З приємного, нині бізнес Януковича середнього перебуває під західними санкціями.
Кожен має знати, що доведеться за все це відповідати.
Також Саша започаткував бізнес у Сербії, але не стоматологію відкрив, за чутками щось модельно-туристичне.
А у Вашингтоні є публічні будинки? Чи це був стрип-бар?
Та й бізнес-партнери Саші стоматолога можуть викликати тільки запитання. Ось, наприклад, сербські ЗМІ писали, що син Януковича хизується новим перспективним знайомством з зіркою плейбой Сораєю Вучелич.
Да, він на мене киця казав.
За даними західнобалканських таблоїдів, Саша стоматолог мав намір вкласти тринадцять мільйонів євро в нерухомість Чорногорії, двадцятиповерхову віллу з басейном. А цю, так би мовити, геніальну стартап-ідею він вирішив втілити в життя на пару з новоспеченою бізнес-леді з чоловічого глянцю.
Я була в Чорногорії, і ми мали деяку зустріч про одну інвестицію. І вони вирішили, що я хороша в піарі і допоможу їм продати апартаменти. Я матиму хороші відсотки з цього.
Ну і куди ж без стандартного секс, дракс, рок-н-рол. Саша стоматолог у Санкт-Петербурзі відкрив нічний клуб. І не просто там якийсь заклад, а цілий храм оленя. Це назва така. Цікаво, головний олень сам Саша чи батя?
Вдвох бухали.
Да, да, да.
Та йолки ж.
Інформації про заклад доволі небагато. У ЗМІ писали про туманних нідерландських інвесторів. Втім, журналісти з'ясували, клуб чи то храм пов'язаний з трьома компаніями. Всі вони керуються з одного центру і ведуть до головного тримача родинного бізнесу Януковичів.
Цей чоловік представився Сашкою.
За такий оленячий вклад у економіку боліт окупанти надали Саші стоматологу російське громадянство. Кремлівські помийки писали, що паспорт з двоголовою куркою він отримав якраз за те, що десять років вів бізнес в Ерефії. Зокрема, завдяки конторі в Санкт-Петербурзі, яка керує фінансово-промисловими групами.
Задовбали, скотиняки.
Але деякі активи Януковича середнього виявились корисними і для зе ес у. В офісі генпрокурора повідомили, що на потреби армії перевели понад триста мільйонів гривень. Це заарештовані кошти Всеукраїнського банку розвитку.
Не, не треба нас так принижувати. Настільки.
Зрештою, у сім'ї є і зв'язки, і гроші. Та й не тільки ті, що під матрацом. Юристи Януковичів добили Феміду Є С апеляціями, і він скасував запроваджені у дві тисячі двадцять першому санкції проти Віті та Саші за звинуваченням у корупції. Бо бачите, а раптом обидва не мали можливості захистити себе у судах.
Ви ставите взагалі некоректні запитання.
Понимаете, вы задаете вообще-то некорректные вопросы, я вам скажу.
Втім, поки діють обмеження від двадцять другого року за підрив незалежності нашої держави та угоди з сепаратистськими угрупованнями. На цьому роками спеціалізувався Янукович середній. Тож ані батю, ані сина в країнах Є С досі не чекають. І володіти активами там їм зась.
Ми їм не заважали. Ми їм підказували.
До того ж, в Україні Олександра Януковича розшукують ес бе у, ем ве ес та органи прокуратури. А в дві тисячі двадцять першому році Вищий антикорупційний суд задовольнив клопотання детективів НАБУ і заочно обрав Саші стоматологу запобіжний захід – тримання під вартою.
Розібратись справедливо і встановити винних у тих злочинах.